Маєш автомобіль з безключовим доступом? Захист авто ефективно захистить твій автомобіль від викрадення.
Вітаю на каналі! Чергова реалізація від компанії «Захист авто». Сьогодні протикрадіжний іммобілайзер CanLock встановлено на автомобіль Audi A4 22 року випуску. На даному авто заінстальована версія комфорту. Подивимось, як вона працює. Пробуємо завести автомобіль кнопочкою Старт-Стоп. Бачимо, що двигун заводиться, але урухомити коробку передач нам не вдається, оскільки таким чином діє CanLock. І тільки після введення секретного коду ми можемо ввести режим Drive і від'їжджати автомобілем. Ось таким чином працює CanLock в автомобілі Audi A4 22 року. Звісно, не обов'язково користуватися секретним кодом, можна скористатися аплікацією, яка встановлена на телефон, або брелком, який автоматично відблокує автомобіль. Дякую за перегляд, до наступних реалізацій.
Захист авто ефективно захистить твій автомобіль від викрадення.